Слава Ісусу Христу! Сьогодні далеко не піду з Євангелієм. Зупинюся на декількох словах, які є на початку. Зокрема, ідіть і проповідуйте. Значить, нам треба, Господь дає чітку, чітке завдання, два пункти. Перше, це ми маємо йти. Віра завжди спонукає до того, щоб ми йшли. Християнство не про сидіння, це не диванна релігія. Це означає, що ми повинні йти в двох напрямках. В напрямку зростання себе самого і в напрямку того, щоб передавати християнство, щоб передавати живого Христа, а не християнство навіть, іншому. Так? Колись семінаристи в семінарії ходили до, до тюрми, так, в тюрму, і там якби, мали зустрічі з, з тими, хто там заключеними. Так? І одного разу вони там стали перед тими заключеними, так, і щось там почали намагатися говорити. І цей один встав чоловік і каже: хлопче, ти ще довго мені будеш толкати цю теорію? Тому що ми одразу чуємо, де є щось теоретичне. Так? Отже, для того, щоб проповідувати, ми повинні спочатку вміти самі прийняти цю добру звістку, самі почати нею жити. Така правда, так? Адже ж, дивіться, ми ніколи в житті самі не шукаємо теоретика, так? Де черги в лікарнях? Ну, до хорошого спеціаліста, правда? Ну, тому що він не теоретичний, а практично робить добрі речі, так? Де, наприклад, діти йдуть до школи, і я вже чую, як батьки вже там шепочуться: давай до тої вчительки, до тої, бо вона так класно займається, так? Кожен має на своєму місці бути добрим виконавцем, тому що той, хто добре живе в цій справі, яку виконує, ну, він не є теоретиком, дає поради, які приводять до, до того, що кожен зростає. І вона, як педагог, наприклад, так, і діти, яких вона буде навчати. Або ж, наприклад, спортзал. Так? Ну, маю сумнів, що хтось захоче займатися, прийде до тренера і побачить тренера ідеальної круглої форми і скаже: от я до вас піду, ви той, хто мені треба. Так? Тому це є дуже важливо, так? Це пізнання Бога. Я дуже прагну, щоб ми були, щоб ми мали живу віру. Так? От маю таку біль в своєму серці, бо деколи заходиш до храму, А там всі сидять так. І все. І я собі думаю, от якщо би Святий Дух промовив би до якоїсь людини, яка не була роками в храмі, так? І він прийшов і побачив такі кам'яні лиця, чи промовив би Святий Дух до нього, чи повернулася би ця людина знову, так? Тому що чи наскільки ми усвідомлюємо те, що зараз тут за декілька миттєвостей прийде той, хто за, за мене віддав життя, той, хто відкрив мені знову небо, той, хто воскресить, воскресив мене. Так? Колись ми їздили з молоддю вже багато-багато років тому на такі реколекції на колесах по, по, по різних містах Європи і заїхали в спільноту Ченаколо. Так? Ченаколо в Австрії, ми були в будинку їхньому, і в них є така особливість. Вони такі радісні на цій службі, вони так співають, вони так радіють, що, пам'ятаю, один молодий хлопець запитався в них, що ви так робите? Так? А він йому дає відповідь, а як я можу робити, коли Христос мене воскресив? Я був мертвий. Я прийшов до того, хто повернув мені життя. Це прекрасно. Бажаю кожному з нас цього усвідомлення, що за декілька хвилин сюди прийде той, хто любить мене понад усе, з моїми плюсами і мінусами, з, зі всіми моїми якостями, так? Той, який е, знає моє серце, знає його глибину. І тоді, коли я прийму цю звістку, що він мене любить, тоді я зможу йти і проповідувати, так? Проповідувати, не теоретично. Світ не потребує е, вчителів, ті, які будуть вчити про Христа. Світ потребує свідків, які досвідчили Христа. Бо все решту можна прочитати в Гуглі. Теорію можна прочитати в Гуглі. Але ти своїм життям можеш дати комусь життя, комусь е, наново переродитися в Христі. Ти своєю посмішкою можеш це зробити. Ти своїм словом підтримки можеш це зробити. Ти.
котрий є цілим Всесвітом. Будь ласка, не закривай своє серце на цю дію. Почуй, як Господь сьогодні каже до тебе: іди і проповідуй. Нехай ціле наше життя буде проповіддю живого Христа. Амінь.